Якщо польський президент в першій своїй промові відкликається до Романа Дмовського на початку як першого авторитету, то в основному Роман Дмовський є відповідальний за польську політику української примушеної е, е, ас, національної асиміляції, тобто полонізації українців. То проти чого протистав, протиставилися люди на Волині, в Галичині всі. Тому що довоєнна україн, українська громада знайшлася в територіях Польщі не тому, що ці люди хотіли бути польськими громадянами, а тому, що їх насилу приєднали до польської держави. І вони не хотіли бути. Вони домагалися першої вільної України, нашої самостійної України, а пізніше до польської автономії в польській державі. І польська держава їм цього не дала. А сьогодні, якщо нам Навроцький повертається до цієї ідеології, тобто говорить про те, що українці є на те, щоб їх асимілювати, і щоб вони то стали, вони такі недовчені або недороблені поляки, то дайте доробимо з них поляків. Ну то це є повернення до тої моделі, яка пізніше повернулася в катастрофу.